До повномасштабного вторгнення Р Ф у виставкових залах регіонального центру сучасного мистецтва «Артшик» в рік проходило понад двісті виставок та культурних заходів. Нині, каже арт-директорка Оксана Колісніченко, їхня діяльність дещо уповільнилась, змінилась тематика презентованої творчості.
Ступорі, ніхто не знав, що робити. Виставкова діяльність відтворилася потроху. До нас приїжджали, по-перше, теж люди творчі, творчі особистості з Східної України, з Херсону, з Краматорську, Дніпропетровської області, Донецької області. Ось вони приїжджали і вони хотіли свою біль, свої, свої ось ці емоції, те, що вони бачили, весь цей жах, вони хотіли якби поділитися з цим.
Мистецтво стало одним із способів боротьби та осмислення пережитого, каже Олена Афанасьєва, організаторка виставки «Артефакти», яку містянам та гостям показали торік у листопаді у рамках проєкту «Херсон. Визволення пам'яті».
Ми дуже довго мовчали, ми взагалі, ну, важко це все переживали. А потім ми зробили виставку, яка, власне, дала митцям голос.
Першу виставу після початку повномасштабного вторгнення Р Ф актори обласного театру імені Садовського зіграли в березні двадцять другого. На сцену вийшли у молодіжному центрі «Квадрат» з виставою «Бог пообіцяв».
Майже рік вистави, які у нас йшли на малій сцені, вони були переформатовані певним чином і відбувалися покази в квадраті.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього в театрі облаштували укриття, каже директор Іван Педорук. Приміщення стало безпечним і для працівників, і для глядачів. дві тисячі двадцять четвертого відіграли дев'ять прем'єр.
Народ пішов. Люди пішли в театр. Знову ж таки, ми говоримо про тих внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні проживають на Вінниччині, зокрема в місті Вінниця. Ми говоримо про і заядлих, так би мовити, театралів, які відвідують наш театр за будь-яких умов. Ми говоримо про всіх, хто хоче сьогодні прийти і знайти якусь розраду. Я вам скажу, що відмічаємо за останні півроку, можливо, рік, збільшилась кількість глядачів. Людям необхідна емоція, людям необхідне співпереживання. І де як не в театрі.
Концертне життя Вінниці відновлювалось поступово, каже прес-секретарка компанії «Вінниця Концерт» Валентина Кирильчук. Першу залу у вересні двадцять другого зібрав гурт «Скрябін».
Чи маємо ми взагалі право на емоції? Хочемо чи ні, вони будуть. Тільки питання, які вони будуть. І на концертах, на концертах, на виставах багато глядачів, вони відзначають, що вони переживають такий справжній катарсис. Ми інколи не можемо дозволити собі плакати при дітях, на роботі, а на концерті під час вистави ти можеш плакати, ти можеш сміятись, ти можеш проявити абсолютно всі емоції, які у тебе на душі. двадцять третій рік вже Набагато більше було подій в двадцять четвертому році, ну це взагалі, можна сказати, рекордний. І от зараз, початок двадцять п'ятого року, за ці два місяці величезна кількість подій. І е, варто відмітити, що більшість приходять з аншлагами. Це теж красномовно свідчить, що глядачам це треба. А глядачі у Вінниці – це не лише вінничани, як було раніше, це, звісно, дуже багато переселенців.
Війна, каже Валентина Кирильчук, змінила і вподобання глядачів, зріс попит на українське.
Якщо вистави – це саме українська класика. Ці вистави збирають аншлаги, глядачі на них ідуть, іде молодь. Дуже велику таку класну роботу ми неодноразово проводили, провозили у Вінницю. Це сучасний мюзикл, який створила компанія «Мур» про розстріляне відродження. По концертам так само, якщо подивитися, ми бачимо саме запит на українське.
Під час війни, даже, <clears throat> щоб якось е, і вони могли виживати, і артисти, і, і заклади культурні. Е, Ми повертаємося до них, йдемо на такі вистави, там, де все українське. Я думаю, що е, народ із здоровим глуздом з'їхав з російської попси вже назавжди.
Прийшли сьогодні з батьками на концерт е, класиків української естради. Е, насправді моя мама дуже любить Назарія Яремчука. Культура важлива. Е, якби не була б важлива, то росіяни б не, не хотіли б це знищувати так само, як і мову. Тому якщо е, є щось таке, що до душі, то я не вважаю, що це щось погане, що там е, веселяться люди чи як. Все, звичайно, має бути в міру, але е, українська культура – це те, що варто підтримувати.
Сьогодні культура також є зброєю, каже фронтмен гурту «Тік» та очільник обласної філармонії Віктор Бронюк. З початку повномасштабного вторгнення разом з колегами організовує благодійні тури, виступає перед військовими.
Для більшості людей от, їм важлива емоція. І коли е, ти розумієш, що е, думаєш, от я зараз там буду співати більше, напевно, що патріотичне, бо там бійці тебе просять заспівати там про оленів, заспівати про москалів. Я розумію, що це їм потрібно, це важливо, і хто б як не казав сьогодні, да, ну, якщо ми навіть сьогодні дивимося, тут вже по роботі філармонії, у нас на концерти приходять е, дуже багато представників е, інших міст, от вимушено, вимушені переселенці, і багато кому з них якраз, якраз психологи радять приходити на концерти для того, щоб Емоційно якось трошки заряджатися. Музика ж вона лікує, вона формує якісь позитивні емоції.
І під час війни культура у Вінниці не на паузі. Вона адаптується та трансформується. І найголовніше – допомагає пережити складні часи, каже Віктор Бронюк.
Збереження національної самоідентичності. От, це, напевно, що те, що хоче москаль сьогодні зробити найбільше – знищити нашу культуру, знищити наші, нашу самоідентичність, щоб довести свої наративи, що України немає, що українців немає, от а ми є.
Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози?
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниця.